Мої чарівні, дам вам таку техніку, психологічна техніка, для того, щоб зняти, зняти стрес або якийсь негатив, який у вас є після спілкування з людиною, а може якась ситуація така, що вас отут от не дає вам дихати. Беремо для цього листок А чотири. Ну, чесно кажучи, можна взяти якісь такі не дуже тоненькі, вони є різного, різної якості, такий, що був олівець, тарілку, свічку і сірники. Що ми робимо? Ми запалюємо свічку, а, свічка горить у нас, так? Ну, це магія буде така. Беремо олівець, а, закриваємо очі а, і а, уявляємо цю ситуацію і свою емоцію, яка в нас є, да? А, або людину, до якої в нас є якісь такі негативні відчуття, і починаємо малювати. Далі буде продовження. І так, ви взяли олівець, можна ручку, ну, олівцем, і покладіть на стіл і під якусь таку добреньку книжечку, тому що ми будемо зараз малювати. Закриваємо очі і олівцем малюємо будь-які, тобто малюємо, малюємо ось тако. Малюємо те, що в нас всередині є, ми це почуття, відчуття вимальовуємо, малюємо, малюємо до тих пір, поки з нас виходить ось ця емоція, так, та, яка в нас є, яку ми в себе закарбували там по відношенню до якоїсь ситуації стресової, страшної або ще чого, або людини, якщо якась така взаємодія була, і вимальовуємо, малюємо до тих пір, поки рука сама не зупиниться. Повірте, вона зупиниться в якийсь момент. Потім що ми робимо? Ми беремо цю бумажку, комкаємо і йдемо у ванну або де спалюємо і змиваємо в туалет. І вам полегшає, спробуйте. Але дивіться, там не спаліть нічого. Ця техніка називається мандала, ну такий варіант її, але допомагає зняти такий сильний стрес, напругу, яка є, яка вам не дає дихнути і рухатись. Нехай вам буде легше.